35-го року.
Да.
Так оце вже вам все його 90 буде, чи вже було?
Ні, ще буде колись.
Колись буде.
У жовтні місяці, як дотягне.
Да.
Тепер оце ж наслідників кому передать нема. Ваш папка 39-го року. Оце він.
Уже мій батько вже буде наступник.
Да.
Ага.
Нема не 36-го, не 37-го, не 38-го, нема тих годів, нікого вже.
Іван Юхимович, це вже після батька, считай.
Іван Юхимович воєнний він, чи в війну він, чи після війни, я не знаю.
41-й? Угу.
42-му. Іван Юхимович казав комусь, значить, Шурка баби Пріськи, що раніше живе зразу. От німця. Значить, як ні, не підходить такий варіант. Значить, вона чи 43-го року, чи 42-го, ми 43-го. Вже німця в нас не було. У 42-му році, чи в 43-му вийшли.
43-му, да.
В 43-му році восени, так хмарно було, вечоріло, кавалерія приїхала на розвідку, хлопці на конях до коміру. Комори були чи замітиш?
Комура. Угу.
Ото там забрали табун людей, і самоліт якийсь летить угорі, каже, ховайтесь під ганки, бо щось кине ще. Ну, повийшли благополучно. Не кинули. А війну вже, ну, за Дніпром вже була війна, у нас у хаті було ранених повно. Як отступали, а тоді, як вже вернули, так санітарки жили, чи врачі у школі вони робили. Так уночі на полі щось гахнуло. Посхвачувалися і побігли в школу, коли благополучно. Коли десь трактор на полі орав ночі, тоді вони були такі з зубами, то що ще так, колеса, я з шипами такими.
Ага, колеса із шипами.
Так зайця вбив, а чого тракториста не вбив, не попав.
А як ото кажуть, що у церкві у нас госпіталь, так він і був якийсь же ж, ага?
Госпіталя в церкві практично не було. Ну, значить, звозили Дніпра поранених,
Із Дніпра, як ото переправа була.
як війна йшла.
Понятно.
Тепер там воно Український плацдарм багато забрав людей. І до нас присутствував я на бортовій машині, попривозили поранених, що їх поранених, і в церкву клали. Госпіталя в церкві не було.
Мов пересилка якась така була.
Тепер у Валаха в саду було дві палатки на п'ятий, і в школі, і то їх там різали, зрізали голови, ноги.
Ой.
Тепер канава була прокопана оце у діда Хведота, що, мов горбик був. І то вони лежали сутками там на тій траві, без підмостки, без нічого, ждали очереді своєї. Так що
Дуже багато було, ага.
то рай був для воєнних, для ранених. Тоді ця медицина ця воєнна, пройшли вони іспитання, курси пройшли вже дужче ж не можна. Вже вони все знали, як робити. Так оце такі справи.
А Іван Антонович, оце де в нас на кладовищі млин, оце ж де цей. Казали, що там дуже багато поховань було військових ранених. Було таке?
Значить, було повно їх. Повно було. Дощечки були, підписаний кожний похований воєнний, віддільно були поховані, братську могилу не ховали.
Отдільно. Угу.
І біля комір трошки, там менше було. То таке саме. А тоді затіяли братську могилу у нас оце біля школи.
Угу.
Значить, троє ребер і голова одна. Ото вони кинули з кладовища, а там ото розгорнули бульдозером, тепер там воєнні поховані були.
Ото таке. Угу. Понятно.
Ото таке. Це за Мічугану. Ну, і як ото вже переселення робили братську могилу, так троє ребер було і голова.
Угу. Угу.
Оце скільки вони викопали, щоб засчитали.
Щоб засчиталося, що там є поховання, перепоховання.
Да. Перепоховання.
Ага.
Ну, приїжджав з Росії, Б'ялкін, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Брата шукав. Так він довго плутав Гайсинський район Вінницької області. І то не мог я, а той день сидів на пошті, знайшов Гайшин і приїхав із сином. А ми їхали із Кронштадту від сина з Варвари, на присягу їздили. І в автобусі вони питають, а де тут, що? Кажу, а до кого ви хочете? Каже, брат похований. Так там біля діда Андрея, льотчик там пропав.
Ото де, ну, теж що перенесли, були, дерево росло на городі, то, на?
Да.
Угу.
Так Б'ялкін, а там чи Комаров, чи я забув фамілію того льотчика.
Угу.
А Б'ялкін, коли ми знайшли запись, так він приїжджав із сином. Син служив того часу в армії його. А ті на другу весну, на День Побєди, приїжджав він із жінкою.
Вже до нас він приїхав, те вже знайомий. Ми то їх бували трошки.
Мгм.
Це було давня справа.
І це
День Побєди сходились удови, їх було багато після війни. А начитують там сільська рада списки, і хтось начитує. Плакали молодиці, бо осталися без хазяїнів. Період був тяжкий, ну, вижили люди. А все?
На це у селі Гайшин.
Да, всі запомнила.
Хорошо, спасибо.
Іван Антонович Кононенко, 90 років.
Ну, здається, молодость і старчачі люди. Вже воно ноги хочуть ходити.
Ну, все, добре, добре, Іван Антонович.
Наше вже все, це хазяйнуйте.
Да, спасибо.
Да.